Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Ми з півдня Одеської області. Я Скульченко Анжела, і сьогодні поговоримо про юкку нитчату. Чи варто її саджати у себе в саду. Ну, коли ця рослина ще не була така поширена, як зараз, то всі ми кидалися на неї, саджали. Ну, по-перше, вона гарно цвіте, вона вже відцвілась. Я показувала відео, ось такі високі цвітоноси ще лишились, ще не обрізали. Гарна тим, що вона зимує, вона вічно зелена, вона безпроблемна така, ну, на рахунок поливу, тому що її можна зовсім не поливати, від слова зовсім. Її часто саджають біля десь такі маленькі клумбочки, біля якихось там фірм, підприємств, там, де не поливається, вони себе прекрасно почувають. Називається вона нитчата, тому що в неї, бачите, ось по кінцям листочків такі ось ниточки. Ось. Це її зелена форма і є пістрява форма, потім далі покажу. Так, вона після цвітіння, ось вона відцвілась. Ось тут буде дуже гарно видно, всі знають, да, що вона відцвітається і ця розетка пропадає, поступово вона висихає зовсім. І потім відходять ось такі діточки. Ось там діточки, вони 1, 2, 3 роки, на четвертий рік десь вони зацвітають. Так, ну, на четвертий рік десь вона зацвітає. І поки молоді кущики такі більш-менш, вони гарно виглядають, але ось, коли починає виростати кущ величезний, і старі розетки ви вже не в змозі обрізати, їх треба, по-перше, тільки спилювати, тому що вони дуже-дуже міцні. Дивіться, ось що тут робиться. Це вже що повисохало. Бачите, дітки ось пішли вже так гарні, вони зелені, але гляньте, що робиться там. І зараз, щоб оце все відрізати, це просто буде проблематично. Ну, якщо ще у вас один кущик всього є вдома, то це ще не так важко. А коли вже їх багато, зараз я покажу величезний кущ, який в мене росте вже давним-давно. Дивіться, як виглядає старезний кущ. Це просто якесь жахіття. Ну, я хочу викопувати всі свої юки нитчаті прості, всі до однієї, і прибирати з території. Ну, скажу, по-перше, що перед тим, як викопувати, треба буде приготуватися до землеройства, тому що копати доведеться дуже багато. І скажу, що це місце на слідуючий рік треба залишати пустим, тому що вона ще може через 2 роки навіть викинути якісь діточки. Так пішли звідси, бо мене петух перекрикує.
Діточки ще будуть довго вилазити то там, то сям. Так, я у мене виводила з двору юку колись, я тільки коли починала свої квітники, посадила в дворі одну і трохи там далі. То скажу, що відбивала вона ще пару років. Такі маленькі я брала, коли обризкувала свій бур'ян, то я брала цю отраву і бризкала саме-саме по юці, і вона щезла в мене. Так я її вивела, тому що це страшне. Перед нами юка пістряволисна, але теж нитчата. Бачите, це такий вид теж нитчатої юки пістряволисний. Теж саме. Теж ось, бачите, ось відцвілися. Ну, ми будемо прибирати звідси, бачите, горить, горить від поливу. Хоч ми коли поливаємо тут газон і прикриваємо її тазиками, але все одно. Восени будемо прибирати. Звідси вона відцвілась. Це все треба спилювати. Тут у нас було три квітоноса. Ну, будемо спилювати. Ось юки є, які будуть цвісти. Це молода рослина. Бачите, яка вона гарна, яскрава. Ось ще одна молода, це 100% дітка вибилася. Ну, поки не бачу. Будемо викопувати, теж доведеться тут поритися як кроти, тому що ці юки теж багато дають таких кореневих відростків, так що будемо копати. Є ще така юка, є. Вона в мене недалеко. Є ще з жовтою пістрявістю, але жовтою є така юка. Зараз. Теж буду звідси її прибирати, виносити на сонце, тому що вона в мене тут вийшла в тіні. Ось. Бачите, тут середина жовта, а є края жовті. А я не знаю, чи в мене є з жовтими краями. Теж буду прибирати. Купила, до речі, величезний кущ, але все воно, надземна часть вся пропала згодом і пішли тільки з кореня, ось діточка одна пішла. Ну, у мене є 7 сортів юки, але нитчата це сама-сама проблемна і саме нитчата сама проста. Зараз я подивлюсь, я коли знаходжу якісь, наче нові юки, то стараюсь їх купити. Ні, це теж біла. Біла-біла, це юка славна, а це теж нитчата, але бачите, ось теж така рябенька.
Так от, друзі, так, вона дуже посухостійка, вона вічно зелена, квітує гарно, але ж бачите, що з нею стається, коли вона вже величезна і старі кущі. Так що думайте, чи варто вам саджати її взагалі. Навіть на вулиці, навіть десь поблизу, тому що, ну, як бачите, ну, якщо у вас є час, звісно, то це можна робити. Наприклад, як у мене на це часу немає вирізати ще ці юки старі, то я її буду прибирати. Буду прибирати. Тут у нас по місцю буду пропонувати, кому десь, може, хто захоче. Ну, у мене вже сусідка просила одна її, казала, коли будете викопувати, подаруєте мені. Я говорю, без проблем. Так що, друзі, отак. Юка так, посухостійка, але, як бачите, через кілька років, через років 5-6 вона потребує біля себе дуже багато догляду. Так що, друзі, думайте, чи варто вам заводити. Ну, пістряволисні не такі вони агресивні все-таки. Всі пістряволисні форми кожної рослини, вони не такі агресивні завжди, як той, що вийшов з природи. Так що, друзі, думайте, міркуйте, рахуйте собі, чи варто, чи ні. Тому що просто подивилася б якось це лежала і в телефоні дивилася, ну, вже вночі. Що, ой, юка, ой, така гарна, ой, саджайте, ой, і так, і так. Я подивилася, думаю, господи, це людина, яка ще поняття не має, як вона виглядає, коли їй буде 6-7 років. Тому що ця людина розповідала, коли в неї вона росла 4 роки, тільки зацвіла, потім вона відділила, ой, Боже, стільки радості, а потім... І я згадала за свої п'юки, думаю, треба якось розповісти про це, тому що, можливо, не всі знають, яка вона стає з часом, з роками. Так що так. І коли ніхто ще не пробував її пересаджувати, не стикався з цією проблемою, то це, я вам кажу, проблема номер один. Вивести ще цю юку нитчату свого городу. А ще якщо у вас там квітник такий гарний і копати доведеться, я вам скажу, що коли будемо копати, я вам покажу, як це все виглядає, викопування цих юк. Ну, а наразі, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.